Те питання, яке турбує, напевно, далеко вже не тільки українців, це е, ядерний тероризм рашистський, який нині активно проявляється на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Вона вже майже три тижні працює на дизельних генераторах, і це найдовший блекаут в її історії і, власне, з початку окупації, заявив президент Зеленський у вечірньому зверненні. Наголосив, наголосив, що Україна готова ремонтувати лінії живлення і забезпечувати безпеку станції власними силами, але російські обстріли та провокації заважають ремонтним бригадам. Ну і, власне, ми вже знаємо про намір окупантів підключити ЗАЕС до власної енергосистеми. Але чи не час, на ваш погляд, світові якось активніше реагувати на оці ядерні загрози, які створюють такими діями? Чи є, чи у цьому випадку на що ми можемо розраховувати? Тільки занепокоєння МАГАТЕ і сумне обличчя пана Гроссі, чи все ж таки є якісь дієві механізми впливати на російських терористів саме в цій частині?
Ну, з приводу Гроссі, давайте подивимося його останні заяви. дев'ятого жовтня він заявив про те, що розпочато процес відновлення зовнішнього електропостачання ЗАЕС. Тобто Росія фактично в тестовому режимі підключила ЗАЕС до власної електромережі. І оце найбільш небезпечні сценарії. Російська Федерація дає зрозуміти, що відповідно ЗАЕС розглядається як законний вже суб'єкт господарювання країни-окупанта. Нагадаю, до речі, він, територія ЗАЕС і сама ЗАЕС включена указом російського диктатора до Росатому. Причому, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, захоплення ЗАЕС – це було однією з ключових цілей так званої спеціальної військової операції. Мовиться про те, що федеральний проект енергомосту, який би мав з'єднати окупований Крим з материковою Російської Федерації, за російською звичкою виявився корупційним, неефективним і провальним. Тобто всі ті е, реляції Російської Федерації з приводу того, що Крим е, отримав енергоживлення з материкової Росії, виявилося політичним блефом. Тоді постало питання, що відповідно, враховуючи залежність Крима від української електроенергії, це аж занадто суттєвий важіль впливу в руках української е, влади. І е, ми бачили те, що бачили, власне, захоплення Запорізької АЕС і спроби росіян перепідключити її на власну енергомережу. Але які можливі варіанти протидії? А мовиться про те, що і з боку української сторони є досить ефективні варіанти. Є підстанція в Джанкої. І, відповідно, удари по законних військових цілях і енергетичних об'єктах на території окупованого Криму, а підстанція є законною ціллю, Унеможливить крадіжку української електроенергії. Тобто є елемент військового впливу. Плюс я не виключаю, що, наприклад, партизани теж зможуть підірвати опори електропередач. Правильно? Бо пам'ятаєте, енергетична блокада Крима свого часу була, і коли підривали опори електроенергоживлення. Це е, відповідь з боку української сторони. Крім політичних заяв, треба демонструвати жорстку політичну волю. При ударах по Джанкойській підстанції е, Запорізька атомна електростанція – це валіза без ручки. І кинути не хочеться, і нести тяжко. А з боку світу є колосальний тиск з боку Сполучених Штатів. Колеги, шановні телеглядачі, я нагадаю, саме після зустрічі з Трампом російський диктатор заявив про те, що російська сторона розглядає можливість створення міжнародного консорціуму за участі і Сполучених Штатів і України щодо діяльності Запорізької АЕС. Тобто, скорше за все, будуть пропонувати п'ятдесят відсотків енергоживлення на потреби окупованого Криму, п'ятдесят відсотків Україні. Наскільки це задовільнить потреби України, ну, велике питання. Плюс, відповідно, Сполучені Штати жорстко наполягають на демілітаризації Запорізької АЕС і введення зовнішнього управління. Ну, скорше за все, мовиться про саме Сполучені Штати і наявність там охорони у вигляді приватних військових компаній. Оце досить серйозні моменти. І от те, що відбувається наразі на Запорізькій АЕС, це намагання Путіна підвищити ставки в моменті протистояння планам Сполучених Штатів щодо передачі Україні томагавків. Тобто він тисне на економічну складову зацікавленості Сполучених Штатів в роботі Запорізької АЕС. Давайте називати речі своїми іменами.
Ну і, власне, хочеться розпочати з, напевно, чергових успішних дій наших оборонців на території тимчасово окупованого Криму. Вже вранці нинішньої доби, тобто тринадцятого жовтня, невідомі, але прихильні до Сил оборони України, вочевидь, дрони вкотре атакували тимчасово окупований Крим. А місцеві ЗМІ повідомляли про ймовірне влучання по ТЕС, а у містах були зафіксовані перебої з електропостачанням. По цілях працювала окупаційна протиповітряна оборона. Про це, зокрема, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», який розповідає правду про життя на окупованому півострові. Власне, представники українського військово-політичного командування не раз говорили про симетричну відповідь російським за обстріли нашої енергетики. І бачимо, що така робота дійсно з нашого боку ведеться. Але, на ваш погляд, чи вистачить у наших воїнів сил і засобів винищувати російську енергетику так само системно, як рашисти винищують нашу? І знову ж таки, як це впливає безпосередньо на лінію фронту?
Давайте почнемо, як це впливає на економічну складову країни-окупанта. У дві тисячі двадцять четвертому році Російська Федерація виплатила один і вісім трильйона рублів, це двадцять два мільярда доларів Сполучених Штатів, паливних субсидій. А вже за перші дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року виплати, відповідно, впали до сімсот шістнадцяти мільярдів. А йдеться про те, що це і є якраз наслідки успішних атак українських Б П Л А по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації. Я нагадаю, шановні телеглядачі, за даними самої Російської Федерації, тридцять вісім відсотків нафтопереробних підприємств на території країни-окупанта частково або повністю припинили виробничий цикл. Варто відзначити, що за оцінками російської сторони, <clears throat> наразі до п'ятдесяти суб'єктів Російської Федерації потерпають від нестачі паливно-мастильних матеріалів. Яким це чином впливає на характер бойових дій? Порушення логістики, в першу чергу. Мовиться про те, що е, окупанти позбавлені можливості наразі постачання паливно-мастильних матеріалів безпосередньо для е, потреб окупаційної армії, яка веде, зауважте, наразі активні наступальні дії по всій протяжності україно-російського фронту, а це тисяча двісті кілометрів. Тобто е, можемо констатувати, що Сили оборони України працюють системно в моменті як порушення логістики окупаційної армії, так і, відповідно, в першу чергу, економічної складової країни-окупанта. Бо е, без фінансування е, е, активної фази бойових дій е, продовження, відповідно, війни буде неможливо. А нафтодолари – це і є той кисень е, війни, який живить окупаційну армію. Ну і ще основне, з приводу можливості української сторони. Як бачимо, системний характер ударів по нафтопереробних підприємствах і енергетичній галузі. А не тільки Крим потерпає від нестачі паливно-мастильних матеріалів, відповідно блекауту. Аналогічні ситуації і на території Білгородської області, Білгород без світла, без палива, і, відповідно, Брянська і Курська область, де так само Сили оборони України наносять удари по енергетичній і паливній інфраструктурі противника. Тобто мовиться про те, що скоріше за все відпрацьовується механізм, алгоритм відплатних ударів по енергетичній інфраструктурі. Відпрацьовується саме в моменті застосування тих чи інших засобів ураження. Дивляться, відповідно, на наслідки і аналізують подальші дії. І я не виключаю, що активізація ударів з боку української сторони припаде якраз на початок проходження опалювального сезону в Російській Федерації. Причому росіяни самі прекрасно розуміють ці можливі негативні наслідки, бо за даними Гідрометцентру Російської Федерації очікується вкрай проблемна зима, мовиться про те, що температура буде від тридцяти до сорока градусів. А враховуючи те, що удари будуть виключно по законних об'єктах на території країни-окупанта, себто енергетичному комплексу у вигляді відплатних акцій, то росіянам, ну, варто очікувати досить серйозної зими і готуватися заздалегідь. Дрова запасайте.
Пане Дмитре, вітаю вас також, дуже рада бачити. Власне, далі хотіли б трішки поговорити і про ті провокації, які відбуваються постійно з боку Рашистської Федерації. Нагадать про зелених чоловічків без знаків розпізнавання. Думаю, ви чули цю новину, та зі зброєю вони були помічені на кордоні Рашистської Федерації та Естонії. Проте міністр закордонних справ Естонії заперечив інформацію про напруженість на кордоні. За його словами, ситуація нібито не є екстремальною і все залишається під контролем. Але хотіли почути вашої експертної думки, як ви вважаєте, навіщо Росія вдається до таких провокацій і чому саме з країною Балтії? Який стратегічний задум таких інцидентів?
Мовиться про те, що там Естонія вибрана не випадково. Відповідно, що Нарва – це російськомовне фактичне місто, там вісімдесят п'ять відсотків російськомовного населення. І естонська сторона, і відповідно країни НАТО прекрасно розуміють і можливі провокації з боку Російської Федерації. Тобто відпрацьовується той самий сценарій дві тисячі чотирнадцятого року, так званий гібридний характер війни, зелені чоловічки. Зауважте, не випадково, що без розпізнавальних знаків. Тобто буде той самий, ну скажімо, можливий сценарій або місцевих так званих референдумів, або відповідно російськомовне населення висловить свою незгоду з діями офіційних естонської влади, а зелені чоловічики, а там ріка тільки розділяє. Тобто досить можуть виникнути серйозні проблеми саме у цієї Балтійської країни. До речі, країни НАТО прекрасно розуміють ці сценарії, тому не випадково наразі розміщено додаткові військові підрозділи країн НАТО і, відповідно, перекидаються і системи протиповітряної оборони, проводяться інженерно-фортифікаційні споруди. І зауважте, шановні колеги, це ж стосується не тільки Естонії. На території Білорусі легалізована, себто юридично оформлена Ч В К «Вагнер». п'ять тисяч бійців, які мають практичний досвід бойових дій, починаючи з Сирії, відповідно, Сходу України, ну і всі гарячі точки, в тому числі африканський континент.
Чому П В К «Вагнер»? Бо на території Російської Федерації діяльність П В К офіційно на законодавчому рівні заборонена. Тобто можливі провокації проти тих же ж Балтійських країн чи то Польщі, але вже з території Республіки Білорусь, де будуть задіяні П В К «Вагнер», дадуть підставі Російській Федерації знову заявити: нас тут нет. Але разом з тим п'ять тисяч – це достатньо боєздатний підрозділ, щоб наробити лиха, відповідно, чи то на території Балтійських країн, чи то безпосередньо в моменті провокацій на польсько-білоруському кордоні. Тобто, як бачимо, росіяни намагаються знову використовувати тактику тисячу порізів, одночасно тиску по декількох напрямках на кордонах з країнами НАТО.